Добрий день. Дивіться, 11 часов ночі, ми досі на роботі, працюємо, перебираємо ваш пермалой, який сьогодні поприходив. Все ж обов'язково треба поперевіряти, поняли? Кожну трубку, кожний кусок трансформаторного желіза. О, дивіться, 72% нікеля намалювали, да? Це із-за того, що через краску стрельнув. На самом деле я пожартував про 11 часов ночі. Зараз насправді 8 годин вечора. Ми все одно працюємо. Дивіться, хотів вам показати. Та із трубки осцилографа тема закатана, да, по суті. Ну ось о. Дивіться, це оті шашки, про які ви спрашували. Помните трансформатори ША? Оце і є пермалой. Тут 79% нікеля і 3% чи 4% молібдена, як де. Бачите, це якийсь радужний такий красивий, ну, як завжди, не ржавий.